У далекій африканській савані жило маленьке слоненятко на ім'я Тото. Він був дуже допитливим і завжди мріяв про те, що здавалося неможливим. Щодня Тото спостерігав за пташками, які літали високо в небі, і зітхав. Якби ж я міг літати, я побачив би увесь світ зверху. Його друзі, жирафеня Гафі та мавпочка Мімі, тільки сміялися. Тото, слони не літають. У тебе є великі вуха, але вони не крила. Та Тото не здавався. Одного дня він почув від старого мудрого папуги історію про чарівне дерево бажань, що росло на вершині гори вітрів. Легенда говорила, що той, хто знайде дерево і загадає щире бажання, зможе втілити свою мрію. Тото вирішив, що повинен спробувати. Він попросив друзів вирушити з ним у подорож, і хоча спочатку вони вагалися, зрештою погодилися. Шлях був нелегким, їм довелося перепливати річки, долати колючі кущі та обходити хитрого лева, який полював у савані. Але разом вони змогли подолати всі труднощі. Коли друзі досягли підніжжя гори вітрів, їх зустрів сильний вітер. Він був настільки потужним, що ледве не зніс маленьке слоненятко. Мабуть, це дерево бажань перевіряє, чи справді ти гідний своєї мрії, зауважила Мімі. Тото зібрав усю свою силу та сміливість і, тримаючись за друзів, піднявся на вершину. І ось вони побачили дерево, його листя сяяло золотом, а вітер співав пісню, схожу на колискову. Дерево бажань, звернувся Тото. Я завжди мріяв літати. Будь ласка, здійсни моє бажання. Дерево прошепотіло. Літати – це не лише здійматися в небо. Це означає бути вільним, бачити світ і ділитися радістю з іншими. Твоє серце щире, і я подарую тобі крила. І раптом вуха Тото стали величезними, наче два паруси. Вони почали рухатися так, що підняли слоненятко в повітря. Тото летів. Він кружляв над саваною, радісно гукаючи друзів. Гафі й Мімі плескали йому, а всі тварини савани дивувалися. Літаючий слон! Це неймовірно! Відтоді Тото став легендою савани. Він показував іншим красу світу, піднімаючи друзів на своїх великих вухах, і навчив усіх, що навіть найсміливіші мрії можуть здійснитися, якщо вірити і не боятися йти вперед. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.